Орєшнік у Львові. Ворог хизується своїм геноцидом перед Європою. Терор під час сильних морозів. Ось такий він, огидний руський мір. Угода вже майже готова. Доки США та Європа думають над гарантіями для України, Кремль точно зупинятися не планує. Вітаю, це програма "Межа", у якій ми з вами аналізуємо ситуацію на полі бою і ті важливі політичні деталі, які впливають на фронт. Що замислив ворог і як він переступає межу? Як українські сили оборони захищають нас від руського міру? Про все це говоримо далі. Складова терору. Президент Володимир Зеленський оцінив ситуацію у багатьох регіонах як складну після російських ударів по критичній інфраструктурі протягом минулого тижня. За 7 днів Росія запустила по Україні майже 1100 ударних дронів, понад 890 керованих авіаційних бомб і більш ніж 50 ракет різних типів, серед яких «Орєшнік». Володимир Зеленський наголосив, що атаки Російської Федерації не мають жодного військового сенсу і назвав це терором проти людей. І по цілях, які не мають жодного військового сенсу: енергетика, житлові будинки. І вони спеціально чекали морозної погоди, щоб зробити гірше для наших людей. Це свідомий, цинічний російський терор саме проти людей, наголошує президент. Рада безпеки ООН на вимогу України у понеділок, 12 січня, скликає екстрене засідання щодо російських атак, у тому числі із застосуванням балістичної ракети середньої дальності «Орєшнік». Про це повідомив очільник українського МЗС Андрій Сибіга. За його словами, на зустрічі розглядають кричущі порушення Росією статусу ООН. Далі цитую: «Ми закликаємо членів Ради безпеки продемонструвати єдність мети, вимагаючи припинення агресії, захисту цивільного населення і непохитної підтримки суверенітету України».
Російські атаки підривають міжнародні зусилля щодо безпеки та миру, здійснені Сполученими Штатами, європейськими державами та іншими партнерами. Міжнародна спільнота повинна діяти зараз, щоб забезпечити відповідальність, посилити тиск на агресора та відновити тривалий мир.
Чи завершиться усе стурбованістю і обуренням, чи будуть справжні реальні кроки? Шальки терезів поки схиляються на бік першого, це ж ООН. Я ж нагадаю, у Львові 9 січня прогреміла серія вибухів на тлі загрози застосування ворогом ракети типу «Орєшнік». У Львівській обласній військовій адміністрації повідомили, що ворог атакував об'єкт критичної інфраструктури. Російські окупанти назвали це, цитую, відповіддю на атаку Києва на резиденцію Путіна, якої не було, що потім підтвердили, зокрема, розвідувальні відомства і в США.
Російське Міноборони цинічно намагається виправдати удар по Львівщині, заявляючи, що це була нібито відповідь на атаку на резиденцію Путіна. Однак самої цієї атаки не було. За більш ніж тиждень Росія так і не надала жодних адекватних доказів. Вигаданий привід став лише інформаційним прикриттям для застосування потужного далекобійного озброєння, яким Кремль уже тривалий час намагається залякувати світ.
У повітряних силах ЗСУ також підтвердили, що окупанти застосували по Україні вночі одну балістичну ракету середньої дальності з полігону Капустин Яр, що в Росії. СБУ показала уламки ракети «Орєшнік», якою Росія атакувала Львівщину. Відповідні рештки ракети містять блок стабілізації, запчастини з двигунної установки та інші компоненти. Їх ще має опрацювати експертиза.
Атакувавши цивільні об'єкти нашої держави поблизу кордону з Євросоюзом, Кремль намагався знищити інфраструктуру життєзабезпечення регіону в умовах різкого погіршення погодних умов. Слідчі СБУ встановлюють всі обставини, а також організаторів та виконавців цього воєнного злочину Російської Федерації для притягнення їх до відповідальності.
Ворог вперше застосував ударний БПЛА «Гєрань-5», повідомили в головному управлінні розвідки. На початку 2026-го під час комбінованих повітряних атак проти України російські окупаційні війська використали новий ударний безпілотний літальний апарат «Гєрань-5». Безпілотник має довжину близько 6 метрів і розмах крил до 5,5 метрів. На відміну від попередніх модифікацій лінійки «Герань», апарат виконаний за нормальною аеродинамічною схемою. Водночас більшість ключових вузлів та компонентів уніфіковані з іншими зразками цієї серії. Зокрема, встановлено використання 12-канальної системи супутникової навігації «Комета», трекеру на базі мікрокомп'ютеру Raspberry та 3G, 4G модеми, а також реактивний двигун, аналогічний до того, що застосовується на БПЛА «Герань-3», проте з більшою тягою. Маса бойової частини становить близько 90 кілограм, а заявлена дальність ураження близько 1000 кілометрів. Як і у випадку з попередніми «Геранями», цей БПЛА складно вважати власною розробкою Російської Федерації. Зафіксовано суттєву конструктивну і технологічну схожість із іранським безпілотником «Каррар». Ворог, підсумовують розвідники, також опрацьовує варіанти застосування «Герань-5» з авіаційних носіїв, зокрема літаків Су-25, аби збільшити дальність і здешевити використання. Окремо розглядається можливість оснащення апарата ракетами класу «Повітря-повітря» для протидії українській авіації. Тож повітряними загрозами точно нехтувати не варто. Тут лише подяки українським військовим, які тримають над нами небо, а під нами землю. Ми наближаємося до фінальної стадії. Володимир Зеленський відповів, що він не проти переговорів Європи з Росією, якщо тільки Путін ставитиметься до розмови серйозно. Цю та інші заяви цитує видання Bloomberg. Я не проти того, щоб Європа розмовляла з Росією, особливо зараз, коли є тиск з боку США. Європа почала говорити про гарантії безпеки, сказав президент України. Ми рухаємося до завершального етапу, навіть якщо ще не знаємо, як він виглядатиме, підсумував він. Президент Володимир Зеленський заявив, що обговорює потенційну угоду про вільну торгівлю зі США як частину ширшого пакету заходів щодо процвітання, спрямованого на стимулювання відновлення країни після війни.
Угода включатиме нульові тарифи на торгівлю зі США та застосовуватиметься до деяких промислово розвинених регіонів України, що дасть країні дуже серйозні переваги порівняно з сусідніми державами і потенційно зацікавить інвестиції та бізнес, сказав Зеленський у телефонному інтерв'ю Bloomberg. Український лідер заявив, що йому потрібно буде обговорити деталі пропозиції безпосередньо з президентом Трампом, додавши, що така угода також слугуватиме додатковою гарантією економічної безпеки. Зеленський заявив, що Україна подала свої відгуки щодо територіальних пропозицій команді США, яка передасть їх російським колегам для врахування, яке потім може бути передано до Києва.
Український президент заявив, що сподівається отримати відповідь Росії на 20-пунктну рамкову угоду до того часу, як він завершуватиме узгодження гарантій безпеки та плану відновлення з Трампом, що може відбутися вже наприкінці цього місяця. Він додав, що очікує зустрітися з Трампом або в Сполучених Штатах, або в Давосі, де, як очікується, обидва лідери відвідають Всесвітній економічний форум, який розпочнеться 19 січня.
Володимир Зеленський заявив, що хоче особисто обговорити з Трампом конкретні зобов'язання США у разі відновлення російської агресії. "Я не хочу, щоб усе зводилося до того, що вони просто обіцяють відреагувати", сказав президент. "Я справді хочу чогось більш конкретного". Цього місяця Трамп заявив, що він не в захваті від президента Росії Путіна, але ще публічно не зобов'язався робити нові кроки на підтримку України. Хоча переговори Києва з союзниками щодо гарантій безпеки за останні тижні досягли значного прогресу, територіальні питання залишаються головним каменем спотикання у переговорах щодо припинення чотирирічного вторгнення Росії. Зеленський заявив, що Україна розглядає запропонований США план створення вільної економічної зони, яка розділяє українські та російські війська після потенційного перемир'я.
Формат складний, але справедливий, сказав президент. За словами Зеленського, ця пропозиція вимагатиме від Росії копіювати кроки України, а також потребуватиме внутрішнього обговорення. Зона може бути створена в деяких частинах Донбасу на сході України та слугуватиме компромісом, який вимагатиме від обох сторін виведення своїх військ з цього регіону, а також буде розділена відстанню, достатньою для забезпечення нормального життя в цьому регіоні.
Другий варіант передбачав би припинення бойових дій, залишаючи сили там, де вони є, а невирішені питання вирішувалися б дипломатичним шляхом, сказав він. Йдеться про заморожування лінії зіткнення, а не про конфлікт, сказав Зеленський, додавши, що таку домовленість буде легше впровадити та контролювати іноземним союзникам України. Зеленський повторив, що дії Росії свідчать про її неготовність до справжньої дипломатії. Він сказав, що Україна ніколи не визнає свої окуповані території російськими і очікує відновити суверенітет над усіма землями у майбутньому. Президент України закликав США більш систематично реагувати на російську агресію і зазначив, що Україна ще не отримала усіх обіцяних систем ППО «Петріот» і боєприпасів. Поки немає, однак сили оборони працюють денно і ночно, захищаючи нас від ворога. Саме час підтримати їх донатом.
Допомогти бійцям мати усе необхідне для оборони від великого зла, яке поки точно на мир не налаштоване. Я ж дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся на канал Воїн Волі і поширюйте контент про поле бою, українських неймовірних бійців і важливі новини дня. А ми з вами ще побачимось. Па-па!